Всім привіт! Сьогодні розповім про автоматизацію в Shotgun, або як він раніше був ShotGrid, зараз він Autodesk Flow Production Tracking, але це немає різниці. Ця інформація в першу чергу буде цікава для супервайзерів, технічних директорів та, можливо, продюсерів студії. Я не буду розповідати, для чого потрібна взагалі автоматизація, це, звісно, для того, щоб зекономити час. А просто зразу перейду до двох типів автоматизації в Shotgun. Це через веб-хуки і через Shotgun Event Daemon. Коли я почав тільки цікавитись, яка є можливість для автоматизації якихось процесів, я думав, що це все зроблено як в Tactic. Я часто використовував для, для ведення своїх проєктів Tactic і до Shotgun користувався ним, доволі багато проєктів було зроблено. Це open-source система управління проєктами, доволі стара, але в неї є система тригерів, яка прямо от виконується в налаштуванні вашого пайплайну. Ви можете створити будь-який пайплайн, доволі складні речі можна в'язати в такому вигляді цікавому, але тут є тригери. І умовно можна створити тригер. Якщо pipeline Step Compose, наприклад, змінили статус, то змінити наступний в потрібний. Я думав, що щось таке і буде в Shotgun. Але, на жаль, ні, все набагато складніше, і зараз розповім про це детальніше. То шотганівці в якийсь момент додали веб-хук, що мало би спростити роботу, тобто Shotgun Event Daemon – це Python, який крутиться у вас десь на сервері. Webhook відрізняється тим, що він мав би працювати в самій структурі сайту, але сайт тільки передає вебхуку саму подію. Тобто, як це налаштовується? Ви в Shotgun, в своєму веб-Shotgun, заходите на вкладку вебхуків, маєте створити новий вебхук, в якому вказати сторонній сервіс для обробки вебхуків. І при якій події звертатися на цей сторонній сервіс. В даному випадку я для прикладу брав Zapier, він платний, але безплатних і толкових, в принципі, я не знайшов. Там я експериментував з декількома, ну, покажу на прикладі цього, бо він, воно працює. Тут ми бачимо чотири етапи обробки наших даних. Перший це get, тобто ми отримуємо веб-хук від Shotgun по, по тій адресі, яку ми вписали в Shotgun, воно сюди автоматично прилітає. Далі ми фільтруємо по якомусь параметру, якщо це необхідно. В даному випадку було там по статусу відфільтровано, там, якщо він viewed. Потім ми маємо зробити авторизацію через REST A P I, щоб воно працювало. І в наступному етапі саме ми будемо використовувати цю авторизацію. Як це робиться? Тобто тут є у нас ось такий запит.
Звісно, я тут прибрав всю інформацію, але ви маєте передати ці дані ось таким пост-запитом в REST A P I вашого Shotgun, щоб отримати токен. Після того, як отриманий токен, ви маєте обробити вже дані і створити якийсь відповідний запит у вигляді JSON, який полетить далі в ваш Shotgun. Ось ви отримали токен на попередньому етапі, і вже працюючи з цим токеном, ви формуєте також в REST A P I запит на відповідну якусь подію. В даному випадку зміну статусу. А як видно, що тут треба було написати на JavaScript частину формування цього JSON, який туди улітає, і, ну, як на мене, виглядає не досить просто і прозоро, тим більше доволі мало документації, мало інформації по тому, взагалі, як щось тут робити. Звісно, один раз зробивши це, вивчивши там стандартні речі в REST A P I, то можна далі користуватися. Але зовсім не так, як в тактику, коли ви просто там треба змінити статус, відповідно, пнути наступний в Ready to Start, коли цей був виконаний, то вам все рівно треба проробити ось цю, цю штуку. Далі роботу зі сторонніми сервісами. Тобто можна звернутися там в Google Doc якийсь сформувати, можна в Slack видати якісь повідомлення, можна працювати з рендер-фермою, набагато чого робити, але це саме можна і зробити через Shotgun Event Daemon, через Python A P I, яке буде працювати. Ну, давайте перейдемо в розгляд саме Shotgun Event Daemon, як він працює та що для цього потрібно, бо по веб-хукам я вже розповів. Event Daemon працює через Python A P I, як вже я казав раніше. Різниця між веб-хуком і Event Daemon – це те, що веб-хук отримує запит, що ця подія відбулась, і обробляє відразу цю подію. А Shotgun Event Daemon слідкує за всіма подіями, і всередині вже питоновського кода ви фільтруєте їх, яку подію саме ви хочете відловити і що потім після цього треба робити. Щоб це все працювало, треба спочатку встановити Shotgun Python A P I. Це з GitHub можна скачати там за посиланням. По-друге, треба скачати сам Shotgun Events, він називається, і покласти десь собі. <laughs> У мене, звісно, є папка Pipeline, завжди на диску C. І в пайплайні в мене є Shotgun Events, я його скачав, в сорци я поклав Shotgun A P I. Ось такої, в такій конфігурації воно працює, бо Shotgun Events буде запитувати Shotgun A P I. Ну, тому їх треба так і покласти. Також можна окремо перевірити, чи працює Shotgun A P I, просто звернувшись через A P I в ваш Shotgun. Для цього вам потрібно буде створити в скриптах, тобто scripts, Маєте створити новий скрипт, це рівень доступу через A P I. Ви отримуєте, звісно, токен, і конкретно цей токен треба буде вписувати для доступу в там, всі, всі Shotgun Event події, які ви там хочете обробляти плагінами Event Daemon. Звісно, це налаштування стосується Windows, і треба буде окремий комп'ютер. Зазвичай на студії є такий, на якому крутиться сервак ліцух або, або сервер рендер менеджера. І на цьому, звісно, комп'ютері і варто буде встановити Shotgun Event Daemon, який буде постійно працювати. Тобто, так як я і сказав, треба скачати з GitHub сам Shotgun Event Daemon, Python A P I, прописати там відповідні конфіги, створити в Shotgun скрипт відповідний, дати йому доступи, отримати токен, цей токен повписувати. Затестити A P I, і потім після цього можна буде стартанути Event Daemon, і це все буде у вас працювати. Насправді нічого складного тут немає. В Event Daemon у вас має бути папка плагінів. І ось сюди, в цю папку, ви можете прописувати що завгодно. Зараз тут лежить е, log args, тобто це отримувати просто всі події і видавати їх. Е, в disabling е, лежить там update status when node is created, тобто е, я писав ще такий на базі прикладу. Е, також в, в цьому Event Daemon в сорцах є example plugins, і тут є приклади від, від Shotgun, що саме, як воно робиться. Тобто, якщо ми зайдемо в будь-який приклад, ну, от, наприклад, там той же log args, і подивимося, як він написаний, то а, ми побачимо, що перше, що буде потрібно ввести, це або на рівні environment, або можна чисто прописати тут. Це саме ось, ось цього скрипта токен і ось цього скрипта ім'я. І далі воно буде працювати. Звісно, можна обробляти будь-які події в Shotgun, робити автоматизацію. Як на мене, все ж таки простіше і правильніше використовувати Event Daemon. Покажу приклад, як працює Event Daemon. Тобто в папці плагінів зараз лежать відповідні плагіни, і написаний плагін, який при додаванні коментаря змінює статус. Ну, тобто я зараз пишу ось комент, відправляю його. Ми бачимо, що полетіло там дані, зміни, і зверніть увагу, змінився статус на неприйнятий. Тому робіть автоматизацію, використовуйте Shotgun правильно і економте час своїх співробітників.